За словами начальника міського управління розвитку підприємництва Ірини Рижкової, за останні два роки до їх служби надходило чимало скарг стосовно складності процедури ліквідації діяльності підприємця фізичної особи. Процес цей тривав щонайменше кілька місяців і включав у себе багато перевірок з боку пенсійного фонду та податкової інспекції. У разі відсутності зауважень з боку контролюючих органів до Держреєстру вносилася інформація про припинення діяльності підприємця фізичної особи. З восьмого липня ця процедура стає набагато простішою.
На сьогодні ж це здійснюється за заявницьким принципом. Сьогодні прийшов, заповнив е, е, м, е, відповідну форму картки, і реєстратор повинен внести інформацію про е, припинення підприємницької діяльності. Але хочу звернути увагу, що при цьому обов'язки е, м, фізичної особи змінюється л- лише статус. І на відміну від юридичної особи, фізична особа нікуди не зник- не зникає. І її обов'язки по сплаті, якщо є борги, по сплаті е, податків, е, по виплаті заробітної плати, якщо суб'єкт господарювання мав найманих працівників і мав з ними оформлені трудові відносини, е, він повинен виконати у ті терміни, які передбачені чинним законодавством.
Але зауважимо, що спрощення процедури ліквідації стосується лише підприємців фізичних осіб. Для юридичних осіб правила процедури припинення діяльності залишилися незмінними.